Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
Мамо, мамо, ну ви все ніяк не наспіваєтеся та прощайтеся уже, щоб хоч завидно додому втрапити, бо знов колеса повідпадають по таких дорогах.
А ти поміняв колесо?
Поміняв, запаску поставив.
Та мамо, Петю, почекай, ми вже.
Так, швиденько.
Давайте оцю нашу.
Цвіте терен, да?
Давай.
Цвіте терен, терен цвіте, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я мо...
Ой, ой-ой-ой, не, не я.
Можливо, додому.
Додому, мамо.
Та давай.
Та ще.
Ну, дякуємо цьому дому.
Дякую.
Бувайте здорові.
Дякуємо, кумонько.
За гостини, за
Приходьте до гостей.
Добре.
гостини.
Ну то що, всі сіли?
Та сіли.
Так, Петюню.
Та тільки тебе чекаємо, сідай.
Поїхали вже.
Так, Петюню.
Ну що, з Богом? Може, хоч сьогодні пронесе, продоїдемо нормально.
На дорогу дивись.
Мамо.
Ну, буде як то.
Петю.
Почалося.
Петю, та ну що ж ти робиш?
Та ну що, в'їхали?
Та що ж? Петю, та що ж ти робиш?
За десять місяців дві тисячі двадцять третього року на території Полтавської області зареєстровано вісімсот одне Д Т П із постраждалими, що на двадцять чотири цілих два десятки відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Загинули сто шість людей, травмовані тисяча сорок два. Найбільш впливовими чинниками, які провокують Д Т П, є дефекти покриття доріг, ями та поганий стан узбіч. Саме це призводить до вісімдесяти відсотків дорожніх аварій. Смертність на наших дорогах залишається найбільшою серед усіх країн Європи.
Здається, приїхали.
Все, точно приїхали.
Запаску став.
Та яка запаска? Обидва колеса відлетіло.
За результатами обстежень, проведених у жовтні дві тисячі двадцять третього року, найбільшу загрозу безпеці дорожнього руху на Полтавщині має стан автодороги державного значення Т сімнадцять нуль п'ять Лохвиця, Гадяч, Охтирка, Велика Писарівка.
Та ти що, Петю? Я телефоную в поліцію.
Та куди вже тут телефонувати?
В разі, якщо ви стали учасником дорожньо-транспортної пригоди з причини неналежного утримання доріг, необхідно негайно зупинитися, ввімкнути аварійну сигналізацію, виставити знак аварійної зупинки та викликати поліцію.
Доброго вечора. Так, це знову я. Хочу повідомити про Д Т П, яке трапилося на дорозі між Веприком та Мартинівкою. Я прошу сюди визвати наряд. Так. Як це ви не доїдете?
Працівники поліції зобов'язані приїхати на виклик та оформити протокол за частиною четвертою статті сто сорок Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме на підставі порушення правил, норм і стандартів при утриманні автомобільних доріг і вулиць, невжиття заходів щодо своєчасної заборони або обмеження руху чи позначення на автомобільних дорогах і вулицях місць провадження робіт, що спричинили створення аварійної обстановки або пошкодження транспортних засобів, вантажів, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, доріжніх споруд чи іншого майна.